Одна з найдивовижніших та найдавніших рослин. За словами ботаніків, перші магнолії зростали ще в епоху динозаврів. Проте свою назву квітуче дерево отримало лише у XVIII столітті на честь французького професора ботаніки П'єра Маньоля. В українській мові дерево спочатку називали маньолія, але з часом через труднощі вимови стали називати магнолія.
Аристократка рослинного світу, примадонна квітучих дерев. Як ви здогадалися, мова йде про магнолію. На перший вигляд це ніжна і тендітна рослина, але насправді вона дуже міцна і стійка до природних умов. Протягом багатьох тисячоліть магнолія намагалася адаптуватися до кліматичних змін, щоб вижити. Саме завдяки цьому вона сьогодні стала символом витривалості та вічного життя.
В Одеському ботанічному саду зростає 12 різновидів магнолії. В цьому році через різкі потепління королева квітучих дерев почала радувати одеситів своїм цвітінням на декілька тижнів раніше. В свою чергу співробітники ботсаду намагаються зробити все можливе, аби подовшити цей дивовижний процес.
Зараз в нас, я вважаю, аномальна жара для такого часу, тому я думаю, що ми вже почнемо найближчими днями трошки навіть їх доливати, тому що дуже жарко-жарко для них.
Зазвичай магнолії асоціюються з теплим кліматом. Важливо пам'ятати, що ця рослина любить сонячне світло, відкриті простори та регулярний полив. Кожен, хто зможе створити для магнолії такі умови, в результаті отримує ніжну прикрасу для свого подвір'я.
В принципі, в нас немає проблем з вирощуванням магнолій, тобто вони в нас не страждають від морозів, можливо, там деякі види, але в нас зараз цих видів немає, ми будемо їх садити. Тобто, в принципі, якщо ви будете її так трошки удобрювати, тобто давати їй добрива, і якщо у вас буде, ви можете їй забезпечити нормальний полив, то це немає проблем з них, з вирощуванням в нашій зоні.
Руйнування на фоні квітучих дерев. Ось такий дисонанс можна спостерігати в ботанічному саду. Внаслідок нещодавнього ворожого обстрілу були пошкоджені теплиці, десятки колекційних багаторічних рослин понівечені склом.
В нас є рослини, які в нас тут ростуть десь в теплицях, десь з початку 50-х років. Тобто вони там росли, тобто це колекція цитрусових, вона така дуже давня, і вона... Тобто вони не втрачені, але вони, звичайно, постраждали.
Впадати в сум та опускати руки немає часу, каже директорка ботанічного саду. Попри ворожі обстріли, життя і робота в ботсаду продовжуються.
Ми зараз Перенесли частково, частково ще доносимо рослини, які, ну так просто, щоб не втратити види, ми їх переносимо в одну окрему теплицю, яку ми виділили і яку накрили тіньовими сітками, тобто там рослинам буде нормально весь, ну, там весну, літо, там початок осені. Тобто і там ми вже там їм зробили такі оптимальні умови, і зараз їх туди зносимо. Тобто саме таке, що цінне є в нас, ми туди це все переносимо.
На допомогу співробітникам ботанічного саду щотижня приходять небайдужі жителі міста.
Коли ви починаєте займатися якимись садовими роботами, це навіть є такий елемент психологічної якоїсь реабілітації, то ви якось переключаєтесь. Тому в них зараз настільки багато роботи, що вони просто не мають часу <laughs> якось там розслаблятися, якось там впадати в якусь депресію. Тобто вони розуміють, що потрібно працювати, і роботи додалося набагато більше. Тому, коли приходять люди і нам допомагають, ми дуже-дуже вдячні.
Тим, хто хоче підтримати ботанічний сад та прийти допомогти, бажано мати з собою будівельні рукавички та одяг, який не шкода забруднити.